Один загиблий, троє поранених. Такі наслідки сьогоднішньої ракетної атаки по Києву. Росіяни вдарили в досвіта, запустили балістичні ракети з Брянської області. Докладніше про масштаб руйнувань розкаже Михайло Манелюк. Близько п'ятої ранку у Києві прогріміли вибухи. Ворог завдав удару балістикою. У столиці та передмісті працювала ППО. Утім, ворог все ж таки наробив шкоди в Облонському районі. Внаслідок ракетного удару виникла пожежа у меблевому цеху. Вогонь перекинувся на ще одну складську будівлю. Можна сказати, що саме та складська будівля приблизно півтори тисячі квадратних метрів. Її площа вона згоріла повністю. Також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати. За даними ДСНС внаслідок ракетної атаки, РЕФ також пошкоджено офіси українських і міжнародних змі зокрема, постраждали приміщення телеканалів Фрідом Дім а також діджитал відділу технічних служб. Прямо всередині будівлі така величезна вирва з п'ятого по третій поверх. Там знесло, наразі рятувальники обстежують, чи, ну, потрібно укріплювати ці конструкції. Загалом від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на всі локації залучено було від самого ранку близько 150 рятувальників, а також близько 50 одиниць техніки. Микола працює в цьому бізнес-центрі. Каже, росіяни б'ють сюди вже другий раз. Щойно вдалося зробити ремонт стелі та дверей. А це вже другий раз, так. Перший раз нас там все полабало. Двері повивалювали, вікна повивалювали. Воронка була десь метрів п'ятдесят. Хорошо, ну, ворота желізні отаку прогнуло, замки поламала, гаражні замки виламала, отак. Давлення велике. А у п'ятницю дівчатам так сказали, та воно знову прилетить, що це, тільки потолок оцей встановили, армстронг, положили, це плити. Вони, Та що ви кажете, Микола Миколаївич, нічого не прилетить. Я кажу, побачите. Вони вже понатоптаної цієї дорожки. Вони нам спокою тут вже не дадуть. Внаслідок ракетної атаки постраждали ще два столичні райони. У Слом'янському загорівся фасад складської будівлі, у Дарницькому автомобілі. У Дарницькому районі це пожежа в нежитловій будівлі. Також зафіксовано падіння уламків та руйнування будівлі з в інші локації району. Там загорілися три автомобілі. Рятувальники ліквідували займання через удар. Балістикою загинув чоловік, який був на вулиці поруч з епіцентром вибуху трьох людей. Поранено попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травма внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкою. Поранення від скла наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку, і двоє з них госпіталізовані. За даними начальника управління комунікацій командування повітряних сил зсу Юрія Ігната, із шести балістичних ракет, які ворог запустив по об'єктах на Київщині, вдалося знищити лише одну. Удар був масованим і складним. Для перехоплення Михайло Манелюк, Володимир Дєдов, Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.